Вітаю! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок української мови в 11 класі. На попередніх заняттях ми з вами пригадували синтаксичні норми. Усвідомили на всі 100%, що дотримання синтаксичних норм сприяє збагаченню нашого мовлення. А сьогодні поговоримо про один із найважливіших аспектів синтаксису. Пригадаємо популярну українську пісню Каті Бужинської.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато.
У цій пісні є вислів «у нас на Україні». Здавалося б, нічого особливого поки немає. Але водночас далі фіксуємо ще й інший приклад.
А в Україні сади вишневі цвітуть, а в Україні люди красиві живуть, а в Україні гостеві хліб і сіль, бо українці щастя бажають усім.
У цій же пісні також є вислів «в Україні». Тож постає цілком логічне питання. Як правильно казати? На Україні чи в Україні? Це ми з'ясуємо під час сьогоднішнього уроку. Пам'ятаємо, що прийменник – це службова частина мови, яка виражає залежність одного повнозначного слова від іншого в словосполученні або реченні. Коли ж треба вживати прийменник «на», а коли «в»? Спробуємо структурувати матеріал. Прийменник «на» вживають з іменниками, що позначають назви районів, островів, частин країн. Наприклад, на Поліссі, на Донбасі, на Кубі, на Капрі. Вулиці, проспекти, площі. Наприклад, на вулиці Васильківській, на проспекті Миру. Географічні поняття, де відбувається певна дія, поширюється певний стан. Наприклад, на Азовському морі, на Сході. Місцевості із суфіксом «ин». Наприклад, на Львівщині, на Сумщині, на Буковині, але в Галичині. Засоби пересування. Наприклад, їхав на возі, подорожував на коні.
Установи, приміщення, частини приміщення. Наприклад, на заводі, на вокзалі. У решті випадків ми вживаємо прийменник «у» або «в». Зокрема, коли йдеться про назви держав, республік, областей, районів, міст, сіл або селищ. Наприклад, у Європі, у Польщі, у Харкові, у Семигорах. Місця перебування – у будинку, у місті, в області, у школі. Повернімось до початку нашого уроку. Ми ставили запитання «на Україні» чи «в Україні?». І тепер можемо впевнено відповісти «в Україні», оскільки йдеться про незалежну державу, а не якийсь регіон певної імперії. Спробуємо закріпити наші знання. Оберіть два правильні варіанти. Перше. Марія відпочивала на Єгипті. Друге. Марія відпочивала в Єгипті. Третє. Іван на канікулах мешкав у Чернігівщині. Четверте. Іван на канікулах мешкав на Чернігівщині. Напевно, ви здогадались, які відповіді є правильними. Це друге та четверте речення. Марія відпочивала в Єгипті. Уживаємо прийменник «в», бо Єгипет – це країна. Іван на канікулах мешкав на Чернігівщині. Уживаємо прийменник «на», бо Чернігівщина – це регіон України. Виконавши завдання до цього уроку, ви зможете краще усвідомити особливості вживання прийменників «в» і «на» з географічними назвами і просторовими іменниками. Упевнений, що виконання цих завдань вам буде до снаги. Шановні учні та учениці, уже наступного уроку ми детальніше поговоримо про словосполучення з прийменником «по». Це також важлива тема, і ми неодмінно зуміємо з'ясувати всі таємниці цієї синтаксичної норми. Тож, до зустрічі!